На площадці, коли граю, мені дуже допомагає те, що я... Теперь тебя не слышно, если ты будешь так говорить. Надо громче говорить, понимаешь? У нас нет микрофона. Сьогодні день гри. Ще одне таке питання. Чи подобається тобі, як я граю?
Ну.
Як проходить твій сезон? Чи знаю я, що це правильно? Не знаю. В цьому влозі я планую задавати йому багато питань. Усім привіт! І це новий влог. І сьогодні до мене приїжджає Діма. Я вже прибрала в кімнаті, я вже приготувала поїсти і просто чекаю на нього. Цей влог буде з Дімою. В минулому влозі мені не дуже сподобалось те, що він постійно мовчав і просто ходив поруч, тому в цьому влозі я планую задавати йому багато питань. Сподіваюсь, він буде на них відповідати, тому що він інколи не хоче розмовляти в моїх влогах. Діма сказав, що через пару хвилин буде, але я не хочу спускатися, просто відчиню йому двері. Класна погода. Деньги просто дать і пішла. Привіт.
Привіт.
Тобі не жарко?
Жарко. Но я пока сидел в машине.
Одразу нагодувати Діму. Дивиться український волейбол. Смачно?
Угу.
Угу. Зараз через те, що травмувала знов своє коліно, я на кожне тренування клею собі тейп. Ну, виходить так, що на 2-3 дні в мене тейп. Це не так, що я прям кожне тренування його переклею. Але це мені дуже допомагає. Підтримує моє коліно, мою чашечку. Ви спитаєте, може, хто мене навчив? Ніхто не вчив. Чи знаю я, що це правильно? Не знаю. <laughs> Роблю все по відчуттям своїм. Як я відчуваю, що мені допомагає, так і роблю. Я вже 3 різні способи використовувала, щоб зрозуміти, що для мене краще, і цей поки найкращий, скажімо так.
Діма, ти знаєш, що я буду задавати тобі питання в цьому влозі?
Ні.
Ні, ти не хочеш?
Не знаю.
Не знаєш. Ага, добре. А відповідати будеш?
Буду, что делать.
Зараз буду задавати питання. Ти можеш відповідати на любій мові, якій тобі зручно розмовляти. Це не так важливо. Я хотіла тебе запитати, як проходить твій сезон? Я знаю це, але ті люди, які дивляться мене, то вони хотіли б, напевно, це знати, тому я задаю це такі питання.
Может, и не хотели бы. <laughs> Может, и не интересно было бы. Да ну, сезон сейчас лучше, чем было в начале. В начале мы плохо, так сказать, стартанули. Много проигрывали, играли не так, как мы хотели. Не знаю, какие-то взаимосвязи, что-то вообще не получалось. Все было не так, как мы планировали. <clears throat> Потом, не знаю, наверное, просто больше работали, работали, и со временем все наладилось, какое-то взаимопонимание между игроками и просто как коллектив в раздевалке лучше все стало. И ну как-то из-за этого и играть стало лучше, и атмосфера стала лучше, и из-за этого и победы появились. То есть сейчас мы как бы почти в зоне плей-офф. То есть это хорошо, есть шансы быть точно в ней, ну, без там дополнительных доигровок, чтобы попасть в плей-офф. Вот. Вот так.
Супер. Та скажи мені, будь ласка, як тобі команда твоя в Чехії, подобається чи ні?
Ну, <laughs> слишком много внимания мне. Ну, да, нормальная команда, рабочая. Как бы у нас там нет суперзвезд никаких. Все с разных стран, со всех континентов собраны люди. То есть, да, команда хорошая, ребята все приятные, добрые, позитивные, смешные. Вот, то есть это важно для меня. Ну и как игроки мы стараемся быть лучшими друг для друга и помогать. То есть, да, я думаю, у нас команда как бы не топ уровня, но приблизительно там четверки, 6, топ-6, 5 Чехии точно, может, выше. Вот, смотря как будем играть.
Ще одне таке питання: чи подобається тобі, як я граю?
<laughs> Конечно, конечно, нравится. Я смотрю все игры, когда есть возможность, кайфую, вижу, как ты прогрессируешь.
Мне это нравится, что у тебя каждый сезон идет только вверх. И, конечно, то, что мы на расстоянии постоянно, но это другой вопрос.
Да.
А в волейбольном плане, да, конечно, нравится.
<laughs> А мені подобається, як ти граєш.
Конечно, нравится. Спасибо.
Сподобалось відповідати на мої запитання?
Да.
<laughs> У нього просто немає вибору, розумієте?
Что, нет?
<laughs> Немає вибору.
Да, выбора нет.
<laughs> Да. Дякую тобі за твої відповіді. Люблю тебе.
Люблю.
А зараз я на тренуванні. І сподіваюся, воно буде гарним. Роблю собі комплекс. Також одна із дуже класних штук, яка допомагає робити масаж ніг, я не знаю, розслабляти їх. Дуже багато функцій тут. 20 хвилин. У тебе отак от пульсують ноги через те, що там. А що там?
Я не знаю, как это объяснить.
Электричество?
Ну да, оно как-то расслабляет мышцы. Я не знаю. Надо в интернете искать.
Дімка дивиться волейбол. Ей, я люблю тебе взагалі-то.
М?
Люблю тебе.
Я тебя.
Ранок добрий. Да, Дім, я знімаю влог, і що? Їмо пиріг, який я зробила. Як тобі?
Вкусно.
А мені не дуже подобається. Правда вкусно?
Зараз їмо і на тренування. Сьогодні день гри. Граємо проти команди Аро. Команда на дев'ятому місці, напевно. Але це не означає, що вона слабка. <laughs> Тому що 2 тижні тому ми програли Мадриду. Команда, яка була на 11 місці, тому подивимося. <laughs> Йдемо на тренування. Я загубила штучку для мікрофону, тому будемо без мікрофону. А я навіть не знаю, як буде краще. І хотіла запитати Діму, чи впливає психологія на нашу гру?
Да. Впливає. Очень сильно.
Очень сильно. Як ти справляєшся з тим, коли ти дуже сильно хвилюєшся перед грою? Буває таке взагалі, що ти хвилюєшся перед грою?
Каждую игру. Неважно, какая это игра.
Теперь тебя не слышно, если ты будешь так говорить. Надо громче говорить, понимаешь? У нас нет микрофона.
Что, орать?
Не, ну чуть-чуть громче, ну ты как будто умираешь, блин.
Почти.
Ну, пожалуйста. У меня рука уже устала держать.
Ну давай. Ну да, переживаю перед каждой игрой, неважно, какая это игра, товарищеская, обычная. Постоянно переживаю, не знаю, как справляюсь. Никак. Переживаю всю жизнь свою. Вот. Оно само потом проходит на игре. Или не проходит, и тогда вообще пиздец.
<laughs> Это вообще капец.
Да. И тогда вообще и игра. И игра такая же, и переживания. Бывает, все проходит и все нормально. Не знаю, это нормально. И все. Люди, я думаю, много кто переживает, большинство.
Угу.
Как справляться, я не знаю. Я не научился, поэтому и не справляюсь пока. Просто переживаю и все. Стараюсь делать то, что делаю на тренировках, и все.
Угу. Я також переживаю на іграх, але, напевно, до того моменту, поки я от перший розіграш не пройде, тому що я в кожному розіграші торкаюся м'яча. І, типу, як тільки перший розіграш пройде, все, мене вже відпускає. До цього моменту я можу ще переживати. На площадці, коли граю, мені дуже допомагає те, що я кричу, тому що таким чином я звільнюю свій страх, якщо він є в мене всередині, або якісь переживання, і це дуже мені допомагає. І якщо я роблю, наприклад, помилки, то я Намагаюся якби не думати про них, не концентруватися на тому, що я роблю щось не так, а більше фокусувати свою увагу на тому, як хтось забиває, або якщо хтось там достав якийсь класний м'яч. Я на таких типу моментах концентруюсь. Ось. А якщо я розумію, що мені треба працювати над своєю передачею, то, звісно, я буду працювати над своєю передачею. От остання гра була проти Гейделберг. Я настільки в своїй голові була, настільки зашугана, і я не змогла справитися з тим, що, ну, з моїми переживаннями. Я зрозуміла, що більше я так не хочу себе почувати. І тому цей тиждень я дуже, дуже багато працювала над тим, щоб повернути свої ці всі відчуття і впевненість. Тому подивимося, як пройде ця гра. Перед іграми у нас завжди є розбір ігор команди, проти якої ми будемо грати. Ми можемо дивитися, як нападають інші гравці, проти яких ми будемо грати, потім їх розташування і що вони зазвичай грають в цьому розташуванні. Ось. Діма, у вас є розбір чи ні ігор перед матчем?
Конечно.
У нас дощ. Така погода не дуже. Ми всі ми йдемо в капюшонах. Є розбори гри?
Есть, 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 я же сказал.
А що ви дивитесь?
Ну все то же самое.
А що ти дивишся як ліберо?
Мы смотрим, ну, мы смотрим все вместе с командой.
Ага.
Все элементы, ну а потом в основном подачу еще отдельно, принимающие только.
Я поняла.
Кто куда подает.
<laughs> Спасибо. <laughs> Спасибо большое.
Las chicas del Fundación Unicaja Andalucía. Con el 4, Lucía Prol. Número 5, Elisabetta Lazurenko. 8, capitana Magui Frías.
Прийшли після гри додому, тільки замовила собі тайської їжі. Щось смачненьке там.
Желтый. Спасибо. У меня был желтый.
<laughs> У тебя был желтый?
До этого, да.
<gasps> А
Не, у меня был да красный, оранжевый был.
У тебя никогда желтого не было?
Желтый был на восьмом. На восьмом. На прошлом телефоне.
Мгм.
А на этом был прозрачный, оранжевый и красный.
Ну, у тебя никогда не было желтого.
Был, но не на этом. Спасибо.
Там был еще синий, но мне не понравился.
Спасибо.
А ну, померяй. А покажи этот чехол. А, у тебя тоже здесь нет яблока. Я думала, у тебя тут яблоко было.
Да. Вот он.
Тебе нравится?
Да, спасибо. Я же сказал, любой буду носить. Спасибо.
Ну, конечно. Ничего себе.
А что?
У мене з курицею, а в тебе з.
С креветками.
А чого в тебе так?
Я не пойму, что у тебя там внутри еще.
Не знаю.
Салат только?
Все. Смачного нам. Після таких матчів, всіх програних, не хочеться більше знімати влог. Не хочеться нічого говорити після ігор, не хочеться нікому нічого пояснювати, не хочеться ніяких подробиць розповідати, знаходити якогось винного. Просто не хочеться. Але раз я вже почала цей влог знімати, тому треба його закінчити. Це вже наша третя поразка підряд. І треба працювати, мені більше нічого сказати. Точно, що знаю і по собі замітила, що ставлюся до наших поразок не так. Скажи мені, пожалуйста, подскажи. Не серьезно, типа не. Ну, легче. Как мне сказать?
Понял, проще.
О, да, вот так. Простіше відношуся до наших поразок. Перемагає кращий. На сьогоднішній день ми не були кращі, ніж та команда, тому так. Всім дякую, що дивились цей влог. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за ваш фідбек, за ваші коментарі. Дуже люблю всіх. Цілую, обіймаю. Всім пока!